Великі пенсії обклали податком, колишні начальники отримуватимуть менше, а жінки працюватимуть довше. Значні зміни у пенсійному законодавстві набули чинності з початку року. Так, починаючи з 1 січня, пенсії, розмір яких перевищує 3654 гривні, обкладатимуться податком з доходів фізичних осіб. Якщо розмір пенсії не перевищує 10 мінімальних зарплат, ставка податку складає 15%, а пенсії, що перевищують 10 мінімальних зарплат, виявляється, є в Україні і такі, оподатковуватимуться зі ставкою 20%. Загалом у Дружківці понад тисячу городян мають пенсії, що перевищують 3654 гривні.
Если пенсионер получает пенсию в размере 4000 гривен, мы вычитаем 3654, и облагаемая сумма – это остаток 346 гривен. Так как 346 гривен у нас меньше 10 минимальных зарплат, то, соответственно, применяется ставка 15%. Вот эта сумма и будет удержана из пенсии данного пенсионера.
Доведеться затягнути паски колишнім чиновникам, депутатам, суддям і прокурорам.
Пенсии этой категории, если ранее исчислялись исходя из 70% от заработной платы, с 1 января 2015 года будут исчисляться в размере 60% от заработной платы.
Зміни у пенсійному законодавстві торкнулися і жінок, які досягли 55 років. Відтепер до виходу на пенсію їм доведеться попрацювати ще певний час.
Эта норма изначально была заложена в законодательство действием до 1 января 2015 года. На сегодняшний день ее действие не продлено. То есть женщины далее уходят на пенсию по шкале, которая утверждена этим законом. Вот. И в дальнейшем этот возраст увеличивается до 60, как и запланировано было в законодательстве.
Крім того, відтепер не можна виходити на пенсію за півтора роки до настання пенсійного віку у випадку скорочення на підприємствах.